Головне на ранок 7 жовтня. Президент США Дональд Трамп повідомив, що вже певною мірою ухвалив рішення стосовно можливих поставок Україні далекобійних крилатих ракет «Томахок». Про це глава Білого дому заявив під час брифінгу у Вашингтоні. За словами Трампа, перед тим як ухвалити остаточне рішення, він хоче з'ясувати, з якою метою Україна планує використовувати ці ракети. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив, що президент України Володимир Зеленський використовує тактику морального шантажу, а Угорщина не має морального зобов'язання підтримувати вступ України до ЄС. Він нагадав, що рішення про вступ до ЄС приймається державами-членами одноголосно. Російські війська продовжують активний наступ на південному напрямку, зокрема в межах Дніпропетровської та Запорізької областей. Про це повідомив аналітичний проект Deep State. За його даними, на Новопавлівському напрямку окупанти захопили населений пункт Маліївка Дніпропетровської області. Крім того, загарбники просунулися у районі села Вороне, а також мали тактичні успіхи поблизу Новоіванівки та Охотничого у Запорізькій області. У ніч проти 7 жовтня ворог атакував Полтавщину дронами. Через влучання по об'єктах цивільної інфраструктури сталися пожежі в адміністративних будівлях, пошкоджено житловий будинок і господарчу споруду, повідомили в ДСНС. До робіт залучено 16 одиниць техніки, 64 рятувальники ДСНС та пожежний потяг Укрзалізниці.